На складах та елеваторах ще лежить урожай дві тисячі двадцять другого року, а буквально за місяць вже буде новий збір. До чого готуватися, чого чекати від нового сезону з аграрною продукцією, розповім і поділюся своїми думками я, Вікторія Тріфан, яка сімнадцять років продає українське в Європі, і в більшій мірі це агропродукція. Заборона стосується лише окремих культур. Ці культури, звичайно, є ключовими, це ріпак, соняшник, кукурудза та пшениця. Але заборона стосується лише кількох країн – Польща, Угорщина та Румунія. Всі інші країни ми можемо продавати. Та? І тому виходом в даній ситуації буде пошук клієнтів в інших країнах. Також залучення інвесторів та переробка цих культур в Україні. Активніша переробка, оскільки саме на переробку немає заборон. І ми можемо возити і олію ріпакову, і макуху, чи шрот ріпаковий. Так само ми можемо виробляти борошно з цієї нашої пшениці, ще більше борошна, і борошно актуально їде в країни Європейського Союзу. Щось прогнозувати конкретно зараз дуже складно, оскільки я навіть припустити не могла, за всі сімнадцять років були різні кризи, те, що можна було так заборонити, як заборонили в квітні цього року, але тим не менше пізніше спрацювала логіка, і попит на українське зерно був, тобто він був до цього, і такі об'єми вирощувалися, і ймовірно, кудись воно буде їхати. Я зі свого досвіду хочу теж зазначити, що наша українська аграрна продукція має дуже високі показники якості. І, власне, тримаємося, рухаємося далі, шукаємо інших покупців в інших країнах та наближаємо нашу перемогу.